Увага, увага! Прошу розголосу. Доброго дня! Термінове звернення. Ми, авіаційно-технічний персонал Повітряних сил Збройних сил України, вже понад десять років виконуємо свою відповідальну місію на винищувачах Міг двадцять дев'ять. З дві тисячі чотирнадцятого року ми готуємо та обслуговуємо літаки, забезпечуючи бойові виліти в найскладніших умовах, як вдень, так і вночі, захищаючи нашу батьківщину від ворога. Наші зусилля спрямовані на обслуговування, підтримку та відновлення авіаційної техніки. За цей час ми освоїли нові типи літаків та озброєння, надані нашими західними партнерами. Також ми забезпечуємо навчання та відновлення льотного вишкілу для випускників ХНУЦ. Ми мали честь працювати поруч із такими легендарними льотчиками, як Джус, Края, Смерека та іншими, і кожен з нас свято вірить у свою місію та вірність батьківщині. Однак сьогодні ми стикаємося з реальним викликом, який може поставити під загрозу не лише нашу здатність виконувати бойові завдання, а й знищити саму основну основу нашої авіації. До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всіх техніків у піхоту, що означає, що ми залишимося без